Тисячі людей, постраждалих унаслідок військових дій, потребують психологічної допомоги. Надто важко впоратися з посттравматичним синдромом дітям. дванадцятирічний Ігор Політаєв отримав численні поранення у вересні через влучення снаряда в будинок. Після цих подій у дитини почалися істерики. З Ігорем працює психолог гуманітарного штабу Ахметова. Як сьогодні почувається хлопчик, дізнавалися кореспонденти "Событий".
Весь разбитый. Окна ж, видите, нету. Вот этой стены полностью не было. Туда попал снаряд.
Селище Октябрьське, що за кілька кілометрів від Донецького аеропорту, серед найбільш постраждалих кварталів Донецька. Свіжий бетон на стінах цієї споруди приховує сліди моторошної ночі. Торік, двадцять восьмого вересня, у будинок сім'ї Політаєвих влучив снаряд. Вибухова хвиля зруйнувала половину домівки. Під купою цегли і уламками меблів опинився онук Лідії Дмитрівни.
Я подошла до Игоря, глянула, у него разодранное лицо, фактически напополам, что, ну, не знаю, ну, пальцу так в руки можно было туда всунуть в эту рану.
У реанімації життя Ігорю рятували два тижні.
Ему осколками пробило кишки, у него две латочки. Его зашивали, удаляли осколки.
Жінка виховує хлопчика сама. Батько дитини помер, а мати давно виїхала до Іспанії. Щойно стан стабілізувався, бабуся та хлопчик повернулися у селище Октябрьське до родичів і знову втрапили під обстріли.
Потом пели с ним песни. И для того, чтобы уже не случилось, чтобы нас Бог еще раз разъединил, мы просто обнимались с ним один к одному, накрывались головой одеялом и лежали. Я ему объяснила следующее, что говорю, ты не бойся ничего, потому что я тебе крепко-крепко держу, с нами больше ничего не, никогда не случится.
У Ігоря траплялися істерики. Від гуркоту літака дитина кричала. Волонтери запропонували Лідії Дмитрівні переїхати у санаторій «Ветеран», у якому живуть сотні людей, які втратили домівки. По психологічну допомогу жінка звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу.
Мы сейчас вот пробуем прорабатывать страх, который кусочками выходит в нашей работе, да, помогать Игорю его проживать.
Арт і ігротерапія дають змогу Ігореві позбутися відчуття тривоги. За два місяці занять із психологом хлопець став спокійнішим та врівноваженішим. Проте двадцять восьме вересня він пам'ятатиме завжди.
Прямо так в глазах побелело, как будто какой-то это ослепительная граната какая-то. Я потом вижу, уже стены нету, а дверей, двери куда-то делись, а кирпичи повсюду валяются, пыль.
Психологи гуманітарного штабу радять батькам постраждалих дітей якомога раніше звертатися по психологічну допомогу, щоб дитина швидше повернулася до нормального життя.
Самый, самый лучший внук на свете.
З травмою війни сьогодні працюють двісті п'ятдесят психологів гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Майже дві тисячі дітей, які стали свідками бойових дій на Донбасі, вже отримали психологічну допомогу. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Сергій Карпій, "События", канал "Україна".